Всім привіт! Наш знову черговий виїзд осінній, вже вересневий, так сказати, на грибочки. Починаємо цей виїзд з кави, тому що без кави може не бути грибов. Є таке вірування, що якщо кави не випив, то грибов можеш не знайти. Починаємо збор. Приїхали в старі місця, Костопільський район, хвойні ліси. Будемо шукати, дивитися, що тут сталося. Пройшли дощі на тому тижні, ну, на робочому тижні пройшли дощі, зараз вихідні, ми виїхали. Подивимося, що тут є. Пішли. Чик. Опачки. Опа. Все, а тепер можна йти шукати гриби. О. Ну що ж. Так, є перша знахідка, зараз покажу, дивіться. Ось тут от поруч. Ось такий от грибочок гарний. От ми зайшли в перше місце, де ми зазвичай перевіряємо грибочки в цьому конкретному куску лісу. Тут така прям, не сказати, що чагарник, але бачите, тут берези ростуть і сосни. Чисто берези і сосни. І от стоїть ось такий от красунчик. Молодесенький. Дивіться, який прекрасний грибочок. Трошки він там підсохший, можливо, але ножка пружна, в нього не прогибається. Дуже гарний гриб. Будемо різати його, дивитися. Так, і треба по сторонам роздивитись. Можливо, ще щось тут ми знайдемо, не знаю, побачимо. Так, ну пройшли ми тут посадочку одну. Ну, один грибочок. Оце на старті ми зайшли, там метрів 20-30 пройшли. Знайшли одного грибочка і поки що більше нічого. Так що будемо переїжджати вглиб. Ми поки тут ходили, дві машини приїхали мимо. На секундочку. Люди проснулись, всі поїхали за грибами. Але тут немає в цьому місці ні лисичок, ні білих грибів. Якраз тут ми знаходили трофейні лисички і білі гриби. Поки що немає. По суті, це вже десь п'ятий день після сильного першого дощу. І декілька днів підряд потім теж були дощі, то в принципі мають бути вже гриби. Переїдемо зараз на інше місце, подивимося, що у нас там. Погнали. Пішли в місця, де у нас тут обично було багато лисичок, і тут, коротше, в основному тільки блідні поганки ростуть. Ну, поки шукаємо щось. Немає. Але й немає великої кількості сироєжок, веркушників також. Нічого немає, пусто поки що. Після такої сильної-сильної засухи, яка була, воно, в принципі, не дивно. Я думаю, ми все одно якісь грибочки знайдемо.
От є стара сироїжка.
О, стара сироєжка, да.
А, ні, це мухомор.
Мухомор навіть, можливо, да, точно.
Да, це воно.
Будемо шукати. Дивіться, які прекрасні грибочки.
Ну, прелість просто. Ось такий і ось такий. От зазвичай там, де вони ростуть, є якісь ще гриби білі, польські. Все буває тут поряд. У них споріднена дуже місцина. О, дивіться. Ось і гриб. Дивіться, який він гарний. Вау! Так. Вау, ось такий грибочок. А, як він пахне. Та ти що? Супер. Іде в мій кошечок. Бачите, який в мене кошечок. Такий. Такого розміру кошик, що туди що не поклади, все буде здаватися здоровим. Точніше, всього буде здаватися мало. Ось. Так, шукаємо далі. Один є. Даша ще щось знайшла також там далі. Зараз побачимо, може ми ще щось знайдемо. Так, ну поки шукаю, от видно, що лисичок взагалі немає. Немає навіть малесеньких, знаєте, тобто просто їх ноль. Ніби їх тут ніколи і не було. Ось. І от мені цікаво, вони в цілому ростуть, мабуть, до листопада точно ростуть. От цікаво, чи буде тут ще волна, як ви думаєте? От може вона тут бути чи ні? Не знаю. Взагалі немає ні сліда від лисичок. От дуже цікаво, може бути ще волна тут чи ні? Чи є сенс сюди їздити і думати, що ну, розраховувати на пошук лисичок? Не знаю навіть. Дуже цікаво. Минулого року ми пізно восени то сюди не заїжджали, інше місце дивились. Ось. Цього року ще спробуємо якось також заїдемо, спробуємо пошукати. Так, що у нас тут? Тут якісь поганки ростуть. Поки нічого. Шукаємо далі. Якщо щось знайду, вам одразу покажу. Ось такий от тут чувачок, але бачите, його погризли вже. Вже він все. Ну, такого ми не будемо брати, хай він тут стоїть. На жаль. Так, дивіться, друзі. Отут, бачите, трава. Ось така травка росте. І ось. І тут у нас оп. Ай. Пахне добре ще, але ножка вже, бачите, потріскана. Глянемо його потім, що в нього там. І тут ще чуть далі, от я пройшов тут от. Дивіться. Раз. Схований вже старенький. Оп. Поламався на дві частини. Нічого, ми його. Так, ну, в принципі, його можна подрізати чуть-чуть. Можна забрати. І тут от ще один, бачите? Теж сховався.
Зараз його якось треба достати, у нього ножка хороша. О, такий ще пилячок. Оп. Так, ну, пару штучок, небагато. Я вже майже пройшов до кінця цю місцину. Ну, буквально пару грибочків, потім почистимо їх. Ось так от навіть в траві, бачите, ростуть вони. Там я походив, немає. Зараз оцю сторону ще передивлюся. Тут частенько були. Тут і білий ми знаходили з вами в минулому відео. Ми тут проходили. Якраз я вам розповідав там про рації, які використовуємо. І ми тут знайшли білого гриба. Дуже гарного. Ну, треба пошаритися по цій травці. Також в ній бувають грибочки. Тут ще маленький. От його важко помітити, бачите, який малючок. Один і поруч, оп. Ось такий ще один. О. Ось такі два чувачка. Блін, шапочка потерялась. Оп. О. Ну. Щось так по чуть-чуть знаходиться, але дуже-дуже дозовано. Дозовано. Щоб не розганявся. Ліс не дає розогнатися. Але ми ходимо повільно, щоб їх знайти. О, до речі, дивіться, я чуть на нього не наступив. Навіть я його задів ногою. От він. Сидить отак от. Оце їх дуже гарний. Ой, який. Ай, пахне класно взагалі. От він тут в мху сидить. Бачу ще один, до речі. Тут мухоморчики маленькі є. І бачу ще одного поляка. А ну дивіться. Бачите його чи ні? От вони тут. Ага, у нас тут це вже. Бачите, він уже попліснявів. Ми його брати не будемо. Окей. Шукаємо далі. Так, чуть далі бачу ще одного, до речі. Зараз ми вийшли на таку якусь тропінку з польськими. Тут теж передивляюсь, бо оці от полянці, ну, у цих таких проходиках біля лісу, якраз от я білі знаходив. Не один раз, як то кажуть. Так, що у нас тут? Один грибочок є. І поруч поки нічого. Зараз ми його глянемо, який він. О, теж класний. Цього я зріжу, мабуть, нього. Дуже довга ніжка.
Оп. Трошки тут його можна підрізати, на нього нападає інший гриб. Пліснява нападає. Це не страшно, її можна зрізати. Головне дивитися, щоб він не був, щоб він не темнів всередині. От вони, бачите, в такому місці, що їх тут важко шукати, але вони тут є. І тут часто бували ще маслючки, до речі, в цих теж кущиках. Ну, от дивіться, до речі. От прямо не відходя від того місця, дивіться, ще два грибочка. Ось такий гарненький.
Перші лисички, але вони старенькі, вже такі мокрі.
О, клас, Даша знайшла лисички, каже.
Навіть не пахнуть майже.
Ось такий от.
Пахнути якось плісінню чи що.
І дивіться. О, який. Прекрасний. В траві. Як вам? Польський гриб в траві. Нормально? Необично, скажу так. Для мене це необично. Ну, шукаємо далі. Угу. От у нас тут чувак сидить. О. Оп. Блін, який класний, дивіться. Наскільки чистесенький. Форма він, звісно, не ідеальний, але ж який чистий, ну-ка. Ой, пахне взагалі просто бімба. Просто бімба. Так, шукаємо, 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 шукаємо. Отут от цих дерев'яних лисичок купа, ну, <laughs> вони не лисички, але я їх називаю дерев'яними лисичками. Такі гриби смішні. Так, дивимося там. Ну, цікаво, цікаво. Бачите, зовсім по-іншому. От ми раз в 2 тижні сюди десь приїжджаємо, і зовсім по-іншому міняється взагалі місце. Один раз приїжджаєш — багато лисичок. Другий раз приїжджаєш — лисичок менше, але пару білих здоровенних. Третій раз приїжджаєш, ще щось росте. Ну, це настільки такий кайф від лісу отримуєш. Просто задоволення. Ох, я бачу великий гриб. Йдемо дивитись. Йдемо дивитись, що це у нас таке. Це у нас поляк. Але який він класний, дивіться. Бачите його? От він. Ого. О, так. Ну, такого його, я думаю, підрізати можна. Подивимося потім, що з ним. Тут вроді би пробиття немає, але він, бачите. Ух, який він важкий, нічого собі. Ну, вони от всі набрані водою. Це добре. Так, дивимося, що у нас тут. Може, тут ще щось є. Даша десь там в зарослях шукає лисички, але каже, що пару штучок знайшла. Цікаво.
Але багато їх тут немає, бачите. Ну, я взагалі ні одної не знайшов лисички, от за там 15-20 хвилин, що ми тут ходимо. Лисички я не знайшов жодної. Ладно, йдемо далі. Нам ще потім треба буде з цього місця вийти, пройтись вдоль цього лісу, цього чагарника, але з іншої сторони, з тої сторони, там метрів 250 звідси поворот, і вдоль цього лісочка там така тропінка. Там міняється біом лісу, і на цьому стикі зміні лісу, там якраз ми знаходили шикарний білий, ми знаходили дуже круті підберезовики. Може, і цього разу щось там знайдемо, побачимо. Так, починаємо, точніше, продовжуємо шукати. Продовжуємо шукати. Поки що не бачу, треба йти далі. О, ще один гриб знайшли. Дуже класний. Хо-хо-хо-хо-хо. Нічого собі там.
Ой!
Слимак.
Маслюк. Ой, фу, маслюк.
А, <laughs> маслюка.
<laughs> Слимачок.
Слимак, да. Так.
Хорошенький.
Переїхали ми в інше місце. Там, де ми польські збираємо. Зараз быстренько тут пройдемося, подивимося. Тут дуже-дуже багато цих блідних поганок. Але Даша он знайшла крутий грибочок. І я бачу грибочок. А ну-ка.
Він зрізаний. Тут уже хтось був.
Зрізаний, його хтось зірвав, да? Ага, понятно, хтось тут уже лазив. Зараз покажу вам, який я знайшов.
Земля. Ну, не прям.
Да. А ну-ка, може він нормальний? Зараз глянемо. Ні, він вже все. А тут ще такий здоровий, здоровий, дивіться.
Уже все.
Вообще. Гігантус. Як його взяти-то? О! Кстати, може навіть і чистий. Ну, виглядає непогано, можна його подрізати, може він ще там щось і може нормальне. Я ще одного бачу, до речі.
Ні, це і не є. Це є.
Ага, це вже старий, я поняв. Окей. Шукаємо далі, ходимо. О, дивіться. Який торчить. Опа!
Хорошенький.
Хорошенький, да. О, ножка не пробита. Ось такий грибочок. Там я вже ті виложив в машині в ящичок. Ось, ну будемо йти збирати, шукати. Якщо тут буде небагато, поїдемо ще в інше місце, переїдемо. Ще подивимося, пошукаємо. Може, ще якісь місця знайдемо. Все вам покажу. Так, тут ще хтось, я здалеку подумав, що це свинуха, до речі. Але ні, це не свинуха, це польський грибочок.
Ось. Ну, небагато, можливо, тут уже хтось і прошарив. Так, ну перевірили ми наше місце з польськими. Грибів немає, два грибочка. Будемо переїжджати, дивитись інші місця, бо щось тут враження, що тут хтось пройшовся. Дуже багато переритого. Такий, типу, от задраний мох. От, бачите? Ну, і його там багато дуже. Хтось вже пройшовся тут. Ну, і ми цього разу, поки ходили по нашим місцям, ну, поки переїжджали туди-сюди, ми дві машини зустріли, які туди-сюди курсують. Тобто вже людей вже багато дуже їздить в лісі.
Це була біда тиждень назад, чи коли там було.
Ну, небагато, бачите, друзі, грибочків вийшло. Але зараз ми переїдемо ще в якесь місце, подивимося. Може, з'їздимо там, де в нас були білі, подивимося там. Може, десь там є якісь грибочки. Так, в мене тут уже цих ошмьотків, ну, немає грибів. Або їх вже зібрали. Таке теж може бути. Так, переїхали ми в інше місце. Хочемо сходити, там такий сосновий бор є. Підйомчик. Зелений мох міняється на синій. І стоїть багато старих сосен. Ялинки навіть, здається. Ну і ми там зараз походимо, подивимося. Може, там щось буде. Ми там знаходили що? Пару білих було, якісь польські бували і лисички навіть бували. Я думаю, що лисичок там не буде зараз, але просто глянемо. Може, хоч щось ми там знайдемо. Йдемо туди. Це нам треба туди наверх. Нові місця пройшли, нічого не знайшли. І вертаємось назад, що так через ліс проходимо. Дивимося, може, якісь рандомні ще знайдемо пару польських. Ну, судячи з усього, тут ще взагалі масово гриби не пішли. Ну, не то, що масово, знаєте, от як ти очікуєш після дощів, там тиждень, да, пройшов, ти думаєш, має бути вже різносорт якийсь грибочків. Ні, поки що їх немає. Мабуть, треба почекати до середини вересня. Я думаю, за тиждень десь, за півтора можна сюди буде приїхати, подивитись. Якраз ще цей тиждень мають бути дощики, буде краще. Ось, так що ми з цього місця поки що виїжджаємо, з цього лісу. Всім привіт, друзі. Приїхали на ті самі місця, Костопільський район, хвойні ліси. Приїхали через тиждень. Минулого тижня ми збирали грибочки. Так тільки що я вам показав це. Ось, ми почекали тиждень і вирішили перевірити взагалі, чи тут щось змінилось, чи ні. Поспілкувалися вчора з людьми, які також були на грибах в різних районах навколо Рівного, біля Сарн. Майже немає грибів насправді, тобто люди десь поодиноко знаходять, але в цілому Як такої волни грибної ще немає. От, і ми вирішили поїхати подивитись, от, що змінилось в лісі за тиждень. Бо минулий раз у нас було щось там 5 чи 7 польських і 2 лисички всього, щось таке. Ось, лисички в наших місцях, де ми їх обично збираємо, немає взагалі. Польські я зараз шукаю, дивлюся, пройдусь по наших місцях. Ми також поїдемо дивитись ще пару місць нових. Подивились по карті, такі плюс-мінус перспективні місця. Отже, якщо щось знайду, вам покажу обов'язково. Самому цікаво взагалі ці експерименти проводити, дивитись оці свої місця, перевіряти, так скажімо, щоб зрозуміти, як гриби взагалі реагують на ці дощі, на зміну погоди. Цей тиждень, минулий тиждень були дощі, 3 дні хороших дощів, тут все було в воді. Потім було пару днів тепла, зараз знову було 2 дня дощів. В принципі, в теорії грибочки мали би почати рости. Я бачу декілька молоденьких мухоморів. Це хороший знак, в принципі. Ось, так що починаємо шукати. Якщо щось побачимо, я вам покажу. Дивимося. Так, є перші пари грибочків. Ось тут перший. Ой, зараз ми його. Тако, оп. Ага, бачите, який він. <laughs> Він ріс через траву. Бачите, яка форма? <laughs> Його зам'яло. Смішний, але такий класненький. Чистенький. Так. Ну от вони в травці знову. Минулий раз я був. В деревах пусто взагалі. Пусто. Тут поперед деревами, по цих схильчиках, от де вони люблять рости, де плотніший ґрунт, де мухоморчики є. Їх. О, ще один бачу. Їх там не було, дивіться. Теж, бачите, він проривається через траву, бідняга. Не може розкрити шапку. Ага, його вже хтось під'їв. Да, його вже під'їли. Нічого, зараз ми його попробуємо перевірити. Бачите, там червіва ножка. Але треба дивитись. Ну, є пару дирочок, шляпку я візьму, а там глянемо, можливо, ми його просто підріжемо на смак. Будемо їх смажити, скоріш за все. Так, ножик випустив. До речі, ножик хотів показати. Дуже класний, дуже їм довольний. Подарував мені мій колега, бивший FB Knife Ganzo. Дуже зручний, він дуже-дуже легко відкривається, закривається. Мені це дуже подобається. Дуже зручний ножичок. І він не сильно дорогий. От я його раджу. Він дуже зручний, одною рукою можна маніпулювати дуже зручно. Дивіться, який грибочок ще один. Гарний. Ось такий. Оп. О.
Теж там пробитий трошки, але шапка чиста, я думаю, можна розрізати і з нього вирізати частинку. Так. Ну, будемо дивитись навколо, переходити і передивлятись цю траву. Шукати ще. Переїхали на інше місце, там, де ми <laughs> збираємо польські гриби. Зараз пройдемося. На першому місці лише три польські грибочка. Так що, бачите, от пройшов тиждень, майже нічого не змінилось. Ну, виросло пару нових грибів, яких не було на тому тижні, це окей. Але ну, волни грибів, якщо можна так сказати, або якогось масового, щоб вони пішли, немає. І в цілому їх немає. Немає лисичок, немає нічого. Пару польських і декілька таких уже гнилих білих знайшли. Вони, до речі, не встигли вирости. Вони доросли буквально до розміру там сантиметрів 10 висотою. І чомусь поплесніли. Мабуть, їх якийсь інший грибок якийсь з'їв, я так думаю, просто занадто волого було. Зараз тут пройдемося, подивимося, можливо, знайдемо якісь польські грибочки або щось таке. А там як вийде. Пройшлись ми по другому місцю, по третьому місцю, нічого немає взагалі, грибочків просто ноль. Щось підростає, але в цілому, ну, таке, щоб от позбирати щось, нічого нема. Дуже багато маленького мухомора. Майже всюди зустрічається, це добрий знак. І дуже багато блідої поганки. Просто таке враження, що в неї сезон. Ну, мабуть, так і є. Її дуже багато. Якби кожна блідна поганка була польська, у нас би багажник не закривався. Ось. Знайшли всього три польські грибочки, одну лисичку. Будемо збиратись їхати додому. Наступний раз виїдемо вже згодом, мабуть, за тиждень, можливо, за два. Подивимося, як буде з погодою. Побачимо, що у людей по звітам. Ось. Спробуємо також з'їздимо в якийсь, можливо, мішаний ліс, ще перевіримо. Ось таке. Підписуйтесь, ставте лайки, напишіть ваші думки. Всім па-па, побачимось.